Вітаю, шановні глядачі. За три роки повномасштабної війни ми вже звикли до того, що Європа поводить себе максимально мляво і переполохано. Вона довго приймає рішення, вічно боїться ескалації, забезпечує нам лише мінімальні поставки зброї. Ну, я б сказав би зараз трохи краще, ніж мінімальні, але важко розгойдуються, це правда. Європейські економіки переобтяжені бюрократією та соціалкою, а їх військово-промислові комплекси виявляють слабкі ознаки життя. Хіба, напевно, на кого цілились московити, це на голову Рейнметалу. Рейнметал гарно розкачується. Десятиліття життя під американським щитом і віра у вічний мир після розпаду совка створили ілюзію, що війни більше ніколи не буде. Ліберальні демократії просто більше не бачили сенсу витрачатися на армії та виробляти зброю. Деякі з них, як от Німеччина, взагалі вважали інвестиції у О П К як щось крамольне та неетичне. В результаті на табло не просто нездатність протистояти агресору, дорогі друзі, а й навіть нормально постачати союзника, що його стримує. Московицьке вторгнення в Україну і то справило на європейських політиків менше враження, ніж воно повинно було. Московицьке вторгнення в Україну, так часто виглядає, справило на європейських політиків враження, але менше, ніж хотілося. Лише Польща та країни Балтії вивели свої оборонні витрати на показник більше трьох відсотків В В П. Поки всі інші продовжували ганяти бліх. Іншим просто пощастило не мати кордону з Московією. І чим далі тут бачимо, і південніше, тим гірша ситуація. Але підмога прийшла, як то кажуть, звідки не чекали. Остання риторика Дональда Фредовича Трампа ясно сигналізує Європі, що тепер європейці мають захищати себе без допомоги дядечка Сема. І американські погрози знизити свою присутність на європейському континенті нарешті стали тим тонким місцем, де тріснуло. Обіцянки про збільшення оборонних витрат почали рости, як гриби після дощу. Звісно, що реальним діям передуватиме пекельний період прийняття рішень, тому що аби наростити одні витрати, треба знизити інші, а будь-який перерозподіл бюджету не на користь соціальних витрат в Європі чи екологічної політики завжди був болючим процесом, але цей процес уже пішов, так чи інакше. Прем'єр-міністр Британії Кір Стармер оголосив про своє зобов'язання підвищити витрати на оборону до двох з половиною відсотків від В В П до двадцять сьомого року з перспективою довести цей показник до трьох відсотків при наступному парламенті. Фрідріх Мерц разом із майбутнім коаліціонерами з соціал-демократів вже потроху реалізує план зі зняття боргових гальм з бюджету для фінансування німецької оборонки. Ми, до речі, висвітлювали це на нашому телеграм-каналі «Останнього капіталіста». Переходьте туди за посиланням в описі. Та й тут на ютуб-каналі говорили про перспективи нового німецького уряду. Якщо коротко, то в Німеччині з часів кризи дві тисячі восьмого року була встановлена заборона на перевищення нуль цілих тридцять п'ять сотих відсотків структурного дефіциту бюджету, що унеможливлювало підвищення оборонних витрат. Днями з цього приводу була досягнута угода з зеленими, які були головною перешкодою для реалізації цього плану. І тепер з німецького бюджету можна буде витрачати додатково один відсоток В В П щорічно для фінансування армії. Данія також підвищить оборонні витрати до трьох відсотків протягом наступних двох років і реструктуризує своє Міністерство оборони для швидших закупівель. І це лише початок, бо під загрозою себе відчули всі, хоч і не у всіх вистачає політичної волі робити негайні різкі рухи. Політичні наслідки майбутнього переозброєння Європи зрозумілі: вища здатність стримувати московську чи будь-яку іншу загрозу, менша залежність від штатів у військовому плані та в цілому добро з зубами. Але насправді тут існують не лише політичні переваги, а й економічні. Збільшення оборонних витрат розворушить і сповільнені європейські економіки. За останні п'ять років В В П країн Є С зріс сумарно на п'ять відсотків, тоді як С Ш А на дванадцять відсотків. І інвестиції в оборонний сектор виглядають дійсно хорошим засобом для того, щоб підняти мляву економічну активність у Європі. Останні політичні події вже спричинили стрімке зростання акцій оборонних компаній на європейських фондових ринках. За крайній останній місяць акції німецького Rheinmetall зросли на сорок дев'ять відсотків, британського B A E Systems на двадцять три відсотки, французького Thales на тридцять дев'ять відсотків. Європейський оборонний та аерокосмічний комплекс переживає бум в очікуванні великих замовлень. Але зростання капіталізації окремих компаній не єдиний хороший економічний ефект від збільшення оборонних видатків. Цей ефект має потенціал бути значно масштабнішим і впливати на цілі національні економіки. Таких цікавих висновків доходять спеціалісти з Лондонської школи економіки. Проаналізувавши співвідношення росту економіки з розміром військових витрат у період після Другої світової війни, вони виявили позитивну кореляцію. В шістдесятих роках середній темп росту американської економіки становить чотири відсотки при вісьми відсотках оборонних видатків від розміру В В П. Зараз економіка штатів росте в середньому на три відсотки при три з половиною відсотки військових витрат. Щось подібне і з Європою. Там темпи економічного зростання скоротилися вдвічі з шістдесятих років при трикратному скороченню витрат на оборону. Після не означає через, можете сказати ви. І, звичайно, сповільненню економічного зростання є комплекс інших причин. Але інвестиції в оборонний комплекс дійсно мають довгостроковий ефект на національне виробництво. І досягається він насамперед через передові технологічні дослідження, якими супроводжується будь-яке військове виробництво, і яким потім стимулюють інновації в цивільних галузях. Можемо згадати банальні приклади ядерної енергетики, аерокосмічних технологій та інтернету, які виникли чи розвинулися на основі військових розробок. Аналогічно сьогодні існують галузі, які сильно виграють від інвестицій у В П К. Штучний інтелект, безпечний зв'язок, супутникові системи, безпілотні апарати, робототехніка тощо. Тобто ми маємо великого замовника, який може зробити ефект масштабу. Це армія і оборонка. А далі вже на базі цього розвиваються і цивільні сфери економіки, які потім переймають і стають основними. Але імпульс додає саме розвиток оборонки. Це, до речі, інвестиції від бюджету в оборонку контрастує з витратами з бюджету на виключно соціальні потреби. Там це просто споживання загального характеру і, і все, і більше нічого. А тут все ж таки витрати на високотехнологічну галузь, яка потім стає і е, частиною більш високотехнологічного споживання. Тому всьому є сенс. Якщо вже витрачати з бюджету гроші, то краще на оборонку, ніж на соціальні програми роздуті. Так, я не кажу про те, що не треба взагалі нічого фінансувати. Дослідження ще дві тисячі дев'ятнадцятого року, проведене економістами Моретті, Штайнвендер та Ван Ріненом, показує, що десятивідсоткове збільшення державного фінансування військових досліджень породжує чотирьохвідсотковий ріст цивільних розробок, а недавні висновки Ітана Ільзецькі з Лондонської школи економіки стверджують, що збільшення оборонних витрат на один відсоток від В В П збільшує продуктивність національної економіки на нуль цілих двадцять п'ять сотих. У мирний час цей ефект, звичайно, втрачається. Так, після закінчення холодної війни Європа трохи підзабила на свою оборонку. На цих цифрах ви можете побачити, як падали військові витрати європейських країн, наприклад, Франції та Німеччини. Німеччина – це взагалі хрестоматійний приклад. У якийсь момент їх видатки становили жалюгідні один і один відсоток, а до сьогодні Бундесвер скоротився до не менш жалюгідних шести бригад. Звіт президента Європейського центрального банку Маріо Драгі свідчить про те, що витрати Сполучених Штатів на військові дослідження та розробки в дванадцять разів перевищують європейські. Ну а оцінкою британського банку Barclays, якщо країни з Єврозони урівняють свої витрати з американськими, то кількість наукових розробок зросте на триста п'ятдесят — чотириста двадцять відсотків. Ще одне дослідження цього разу німецького Кільського інституту прогнозує додаткові щорічні нуль цілих дев'ять відсотків приросту В В П для європейців, якщо їх оборонні бюджети досягнуть показника в три з половиною відсотка від валового продукту. Одним словом, розрахунки можуть відрізнятися, але зв'язок уже все ж таки існує, і він доволі оч-, значний і очевидний, особливо за мірками скромного економічного зростання у двадцять першому столітті. Щоправда, у всіх цих розрахунках є одна суттєва умова. Європейські країни повинні самостійно виготовляти зброю, а не імпортувати її. З дві тисячі двадцятого року імпорт зброї до європейських членів НАТО зріс удвічі, в основному з С Ш А. Зараз європейці імпортують близько вісімдесят відсотків своєї зброї, але надалі європейці, скоріше за все, таки виготовлятимуть зброю самі. Більше того, вони вже створюють конкуренцію американцям. Поки Rheinmetall та інші європейські компанії ростуть в ціні, американські Lockheed Martin та інші її втрачають через побоювання сильної конкуренції з боку Європи. Макрон уже відкрито пропонує купувати французькі винищувачі Рафаль замість F тридцять п'ять і зенітно-ракетні комплекси САМ-Ті замість Петріотів. До речі, така важлива програма допомоги Україні може бути зі сторони Є С, окрім класичних дотацій на інфраструктуру, коли у нас будуть інтегровувати, це замовлення в оборонній сфері. Це справді дуже допоможе нашій українській економіці, зокрема. Окремі європейські економіки можуть витягнути з цієї ситуації ще більше. Наприклад, німецька, яка останнім часом страждає найбільше в Європі, скоротилася на нуль цілих дві десятих за минулий рік. Місцеві автовиробники, що не витримують іноземної, зокрема китайської конкуренції, скоротили виробництво і десятки тисяч робочих місць. І звільнена робоча сила та виробничі потужності ідеально підходять для виготовлення зброї. Власне, Volkswagen вже оголосив про плани диверсифікуватися і виготовляти оборонну продукцію. Звісно, що це не будуть літаки чи танки, але можливості компанії цілком собі дозволять клепати пристойну кількість військової автомобільної техніки та комплектуючі для чогось важкого і важчого. Підбиваючи підсумки, Європа зможе, якщо захоче. В принципі, вона завжди могла, але тепла ванна тристарічного мирного періоду та щит дядечка Сема надмірно розслабили наших дорогих партнерів. Звісно, що з нашої точки зору Трамп робить Європі ведмежу послугу, знижуючи американську присутність на континенті, але чи заворушилися б таки європейці без приколів від діда, взагалі не факт. Ніхто до п'яти відсотків оборонних витрат Сходу не підніме, як хоче дід, але на адекватні два з половиною — три відсотки за пару років можна очікувати. Ну а далі більше. Сподіваємося на повне економічне і мілітарне оздоровлення Європи і очікуємо, що вони будуть іти нога в ногу з нами, до речі. Усього найкращого, дорогі друзі. До зв'язку. Тримаємося.